Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку таролог та хладник Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе!
Вітаю вас, радий бачити.
Вікторе, буду задавати вам питання як одеситу. Зараз для Одеси також неспокійні дні. А, перше, це армія Р Ф атакувала балістиковою портову інфраструктуру Одеси. Серед постраждалих навіть іноземці. Яка ж істинна ціль ворога, коли він атакує порти?
Ну, у нас випадали моменти, вони зараз програються, випадали пентаклі. Пентаклі – це те, коли ти намагаєшся вплинути на ресурсні об'єкти, на те, що приносить е, якісь матеріальні, е, якісь грошові питання. І зараз, е, на, на жаль, ці розклади, котрі в нас випадають, вони зараз програються і е, немає закінчення циклу. Тобто е, ця ситуація, вона залишається за, наразі в форматі розкладу актуальна. І в форматі навіть, якщо ми беремо місяць е, жовтень, жовтень до п'ятнадцятого числа, така динаміка може залишитися. І якщо ми кажемо про Одесу, не тільки про місто, але й про область в цілому, все, що стосується припортової інфраструктури, все, що стосується транспортних вузлів, все, що пов'язано якимось чином з пентаклями, тобто з тим, де заробляються гроші, де можна заробити якийсь ресурс, котрий буде допомагати і буде направлений на благо на майбутні періоди, зараз знаходиться, на жаль, в зоні ризику. Причому о, формат, коли переглядав за розкладом, я, ну, зазвичай, якщо ми беремо о, великі міста, ми про пентаклі кажемо, там, ну, банківські установи, торгівельні центри, базари, якісь, я не знаю, е, виробництво і тому подібне. Тут випадає саме момент пентаклів в комбінації з картами, е, котрі нас е, направляють на водну стихію, тобто об'єкти, котрі знаходять, знаходяться поруч з водою. І голов, головний, головний меседж, головні е, цілі ворога на даний час – забрати ресурс. Причому стосовно ресурсності, е, дуже цікаве питання. В нас е, зараз поставили питання про Одесу, а за розкладом випадає так, що загроза, котра йде в цьому місяці, вона випадає не тільки на Одесу, вона випадає на інші прикордонні напрямки і випадає на те, що загроза може бути не тільки всередині, а й зовні. І в нас випадає карта циклічності в таких розкладах. Вона каже, що це вже було, ситуація буде повторюватися. Як в минулому році були зірвані всі можливі е, зернові угоди, е, час від часу намагалися бити по кораблям. Тут так само в нас випадає то, те, що буде повторюватися ситуація. Якщо в минулому році в нас були блокування кордонів від наших сусідів, котрі дуже занепокоєні, намагаються якось допомагати, як вони кажуть, в цьому контексті розкладах в нас випадає так само блокування, в нас випадає перевернута колесниця і спроби повторити ті процеси, котрі були в минулому році.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Ви знаєте, Віктор, це було моє наступне питання, адже з'явилася інформація, що на польських кордонах із восьмого по тридцяте жовтня плануються також знову протести. Тобто вони дійсно будуть реалізовані?
Будуть реалізовані, більше того, циклічність в нас випадає по страшному суду. Скоріш за все, буде програний повністю той сценарій, котрий ми спостерігали в минулому році. І я буду не здивований, якщо там, окрім Польщі, ж були інші країни, котрі намагалися ставити перепони для далекобійників, для вивозу сировини з України. Були там і фермери, і польські фермери, і підприємці, і тому подібне, і не тільки в Польщі. За розкладами випадає так, що ситуація буде повторюватися один в один, і всі будуть намагатися розривати, відривати свій ласий шматок, не зважаючи на ті умови і на ті обставини, в котрому, в котрих зараз знаходиться Україна.
Повернемося до Одеси, тому що навіть сьогодні вночі під час атаки уламки влучили в житловий будинок. Тобто одеситам і жителям регіону треба бути обачними в цей період.
Ну, я, я думаю, що це, це навіть не, не, не просто там питання, як для одесита. Ви можете зайти подивитися в пабліках, воно все в відкритому доступі, і по Чорноморську сьогодні були досить напружені такі моменти, і де декілька квартир вигоріло одночасно. І по області, і вчора було досить голосно і гучно. І я вам скажу так, стосовно розкладу на цей тиждень, він поки що програється. Сьогодні в нас випадає невеликий перепочинок, тайм-аут, тайм-аут, пауза. Завтра, середа, четвер, у нас випадає карта вежі, повторення ситуації. Тобто можуть бути спроби знов ж таки повторювати ті процеси, котрі ми спостерігали на початку тижня. І е, третя фаза, котра вона буде не менш активна, е, вихідні дні, кінець тижня. Ну, я думаю, що, виходячи з розкладів, така динаміка, вона може залишитися до середини місяця. І, на жаль, в нас з'явилася ще одна ситуація в розкладах, котра раніше не відігравалася. Це моменти е- п'ятірки жезлів. П'ятірка жезлів по карті дурню, дурня, тобто можуть бути якісь внутрішні провокації всередині міста, можуть бути якісь ситуації, пов'язані саме з розгойдуванням ситуації і повторенням старих наративів, котрі можуть викликати навіть людські жертви. І не ведіться на ці провокації, не слухайте, не, не намагайтеся докопатися до істини, донести цю істину тим людям, котрі будуть намагатися робити ці провокації. Є спеціалізовані правоохоронні органи, котрі займаються такими справами. Не лізьте і не вирішуйте ці ситуації самостійно.
Хм. Вікторе, ну я знаю, і ми з вами знаємо, що наші підписники, наші глядачі – це свідомі люди, які дослуховуються до наших порад, і я впевнена, що так буде і цього разу. Хочеться поговорити ще про явище, яке відбулося сьогодні вночі в Одесі, а саме полярне сяйво. Дехто каже, що це передвісники нової біди, дехто каже, що це просто природнє явище. Чи бачили його ви і що ви вважаєте з цього приводу?
Ми були в укритті, ми не бачили полярне сяйво. А стосовно, що думаю взагалі стосовно цих процесів, передвісник біди. Є така, є така концепція, що це саме передвісники біди, але треба враховувати, що Земля зараз знаходиться в дуже такому е- критичному становищі трансформаційних процесів, е- котрі будуть впливати не тільки на те, що ми будемо все частіше бачити полярне сяйво, все частіше будуть з'являтися аномальні явища природного характеру, починаючи від того, що буде зміна температурного режиму, кліматичні зміни, котрі викличуть величезну, величезний колапс навіть серед Не просто природи, але й фауни. Ми будемо спостерігати е, ситуації, пов'язані з неправильними, некласичними моментами міграції птахів, звірів і тому подібне. Е, стосовно саме полярного сяйва, це буде явище, котре досить часто ми будемо, на жаль, спостерігати.
А, ну, до, щодо хороших новин. Вчора стало відомо, що Сили оборони України уразили нафтобазу у Феодосії. Там до сих пір тривають пожежі, ще не все погасили. Чи будуть ще такі цікаві і радісні моменти в новинах?
І це буде стосуватися не тільки кримського напряму, а й інших напрямків. І дуже важливий саме акцент на енергетичну, нафтову, газову е- промисловість, тому що в нас випадає така ситуація, що зараз вплив на ситуацію з нашого боку, він можливий саме в контексті пентаклів. Пентаклів, котрі будуть рухати колесницю. І в нас випадає так, що о, загальний підхід до вирішення ситуації буде стосуватися руйнівних процесів, пов'язаних з нафтобазами, з якимись транспортними вузлами або е, нафтопроводами, газопроводами. Тобто те, що дає кошт, те, що дає можливість, по-перше, продати, по-друге, е, повинний статися певний транспортний колапс грошового характеру, або взагалі відсутністю і неспроможністю реалізувати і підготувати цю продукцію вчасно. І в нас колесниця, вона підказує, вона в перевернутому ста- положенні, тобто підказує, що процеси будуть пригальмовані, деякі процеси взагалі зупиняться і треба буде переходити на якісь альтернативні е, підходи вирішення ситуації. Я б, і воно повинно бути дуже глобально і м, таке, що на голову не налазить. Знаєте, яка нафтова держава, газова держава буде купляти в великих е, обсягах, ну, я не знаю, у, у Китаю чи в, чи в інших країнах для того, щоб цей е, механізм працював далі, а не став повністю.
Ще щодо сумних новин, невтішних новин. Армія Р Ф зайшла на східну околицю Торецька. Бої ведуться буквально за кожен під'їзд. Що ж очікувати цьому містечку?
Хотілося б побачити якісь позитивні зрушення і звершення в найближчим часом, але в нас на даний момент випадає карта вежі, котра свідчить про руйнівні процеси, в нас випадає десятка жезлів. Дійсно, там боротьба йде за кожний під'їзд, за кожний метр, але е, ми не поступаємося, ми не відступаємо, ми намагаємося, попри всі труднощі, складнощі в цих процесах, рухатися далі і реалізовувати ті плани, котрі вибудовувалися. Більше того, можуть навіть дати наші дії, дати позитивні плоди. У нас карта жниви випадає в прямому положенні, але зараз це, знаєте, така м- дуже брудна гра, тому що дуже велика кількість, в нас випадає карта брехні, випадає карта маски, тобто дуже багато вкидів буде, буде дуже багато брехні саме стосовно цього міста, дуже критично ставитися до цієї інформації. А, двійка, двійка мечів, двійка мечів каже, що ми будемо намагатися давати супротив ворогу, але десятка жезлів, знову ж таки, це досить складний час і е, може бути довготривалий, тому що в нас карта повішеного каже, що ситуація не визначена, не все однозначно, що е, перевага на боці ворога, є можливість вплинути на ситуацію, і за рахунок, можливо, знову ж таки, карти дурні, обхідних якихось шляхів досягти позитивних динамік.
Хм. Ой, ну тут однаково, ви знаєте, ви не перший, хто каже про те, що все ж таки великими втратами, але нам все ж таки вдасться втримати позиції. І це тішить, звичайно, не тішить те, що скільки там полягає, якої ціни це для нас вартує, але все ж от чуються позитивні нотки у вашому прогнозі. І ще одне питання, яке турбує сьогодні чи не кожному українця. Стало відомо, що у Чорному морі шістнадцять ворожих кораблів, з яких сім є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до сорока восьми ракет. В Середземному морі дві, два ворожі кораблі, один теж з яких носій крилатих ракет «Калібр» з залпом до чотирьох ракет. Водночас в Азовському морі е, ворожі кораблі відсутні. Ось така ось інформація. Але для чого ж ворог е, вивів ці кораблі? Невже він знову планує масовану ракетну атаку?
В нас в розкладах дуже часто з'являється на жовтень місяць карта страшного суду в контексті саме масованих загроз, котрі будуть стосуватися великої кількості міст одночасно.
А, переглядаючи питання стосовно кораблів, задавав питання, чи пов'язано це саме з масованими. Так, частково це пов'язано з масованими обстрілами по мирним містам України. Але вихід із ситуації в нас дуже цікавий. За розкладом випадає перевернута карта пожинання плодів і е, зруйновані плани. Тобто не вдасться реалізувати в повному обсязі ці плани, котрі вибудовує старанно ворог. Ба більше, в нас е, за розкладом випадає так, що е, є ціль вражати українські міста, українське населення цими ракетами. Це ціль номер один. Ціль номер два – зробити певну трансформацію своїх надводних суден в підводні судна, тому що в нас випадають руйнівні процеси, і котрі будуть безпосередньо стосуватися цих кораблів. І в найближчим же часом ми побачимо позитивні новини, котрі будуть нас занурювати в цю пучину інформаційного, не знаю, піратства російського флоту в Чорному морі. І причому воно випадає в найближчій перспективі. Тобто, я думаю, що до кінця місяця в нас вже буде дуже-дуже цікава позитивна інформація про підводні екс-надводні човни Р Ф.
Вікторе, ну хочеться також ще закінчити, ще підсилити цю мажорну ноту. Чи справді Франція передасть Україні винищувачі «Міраж дві тисячі» у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року?
У нас е- в питанні є відповідь. Не просто так вони називаються міраж, бо це таке явище, котре ти начебто бачиш, а коли підходиш, потримати не можеш. Так само з цими е- винищувачами. В форматі того, що начебто є в нас карта нового початку, начебто є в нас момент планів е- дати, зробити і реалізувати. Але при цьому в нас випадає трійка мечів, тобто, знаєте, болюча якась рана, зрада, недомовленість, недомовленість і відсутність мирного процесу. Карта мира в нас перевернута, вкрай тривожний розклад. Я б не розраховував виключно на міраж, бо е, проблема міражів заключається в тому, що людина втрачає сили і втрачає необхідні ресурси для того, щоб дійти до того міража, і коли вже доходить, розуміє, що повернутися в зворотній бік немає сил. Не розраховувати на французький міраж, а взяти все ж таки ініціативу в свої руки. Якщо є можливість донатити на Збройні Сили України, донатити на З С У, а, і Кожного разу я намагаюся достукатися, сказати, що виключно в наших руках, виключно від нас буде залежати вихід, як ми вийдемо з цієї війни, як закінчаться ці процеси. І жодні міражі, на жаль, в вирішальну, вирішальну е- крапку в цих питаннях не поставлять.
Ну, але я впевнена, що все ж таки ми зберемося з силами, як ви кажете, будемо розраховувати в першу чергу на себе. І таким чином, саме таким чином, ми зможемо прискорити процес, скажімо так, щоб поставити цю крапку в, нарешті, нашій перемозі. Вікторе, дякую вам величезне за прогноз. Нашим підписникам нагадаю, що якщо у вас є бажання поспілкуватися з Віктором особисто, тому що Віктор – це не лише таролог, але й людина, яка точно зможе допомогти вам у важких життєвих ситуаціях, таких як порчі, магічний негатив, різні ритуали, тому що більшість все ж таки знають вас як таролога, але ніхто не заглядає глибше. Обов'язково дивіться в опис цього відео, де ви знайдете контакти Віктора Литовського. Дякую, Вікторе.
Дякую вам.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.